Дорогі друзі, сьогодні 10 травня, ми з вами знаходимося у селі Погоня, яке знаходиться біля Тисмениці. І тут знаходиться духовний центр. От зараз якраз ми починаємо нашу подорож по хресній дорозі. Ось як виглядає початок нашого маршруту. Зараз ми знаходимося біля старої церкви. Ось від неї починається хресна дорога.
А ти знаєш?
Ось там вдалині перша зупинка, і від якої ми зараз почнемо сходити по хресній дорозі. Зараз ми знаходимося, ось такий є під накриттям, зроблений вертеп. Можна сказати, що майже повністю натуральну величину.
Забула, що Наташа сказала.
Дуже оригінально. Напевно, всі ви пам'ятаєте біблійні перекази про народження Ісусика.
А, бочі, ага.
Ось і перед вами основні
А скільки там нігтів?
діючі особи того часу.
Каже, один свічка.
Ми продовжуємо наше сходження по хресній дорозі. Ось бачите, перед вами відкривається якраз куди ми зараз будемо слідувати, долина. Ось там вдалині ви побачите пам'ятник Богоматері, церкву, комплекс духовний, і ми який трошки пізніше підберемося ближче. Ось зараз ми підійшли вже до чергової станції. Ось ви бачите, зараз тут зробили кладовище. Це кладовище для священників. Ви бачите, є пару могил. І перед вами відкривається долина. Ось бачите, вдалині це основний духовний центр, пам'ятник Богоматері і справа вдалині церква. Ми продовжуємо маршрут по хресній дорозі. Ось ви бачите, що духовний центр знаходиться в дуже гарній місцині. Ось бачите, всюди лісочок. Дуже приємно і відчувається досить така велич духовна. Ось зараз ми зайшли в лісок. Це така дубова роща. Дуже гарне місце, тут можна гарно відпочити. Ми зараз піднімаємося трошки наверх.
Що зав'яну?
Ось тут ми піднялися трошки вище хресної дороги.
Я такі
Відкривається гарний краєвид. Це передмістя Тисмениці, село Пшеничники.
Біленький. Зелений теж.
Ось зараз ми знаходимося,
Це таки зовсім.
можна сказати, характерний пейзаж для цієї місцевості.
Ну, таке
Ось такі пригорки, долини. Досить привабливе і душевне місце. Зараз ми підійшли до 11-ї станції.
Стації. Як? Стації. Чого? Не станція, а стація.
Ось вдалині ще послідня, яким зараз слідуємо туди. Зараз ми знаходимося всередині церкви, духовного комплексу, можна так сказати. Звісно, він зараз ще тільки добудовується, але ось така, зараз ось такому він знаходиться оборудованні, можна сказати.
Ілля.
Ось зараз перед вами основний духовний центр, можна так назвати. Ну, церква, але бачите, тут є і перший поверх приміщення, на другому поверсі, де будуть проводитися основні літургії.
Бачиш, Марта,
Ну, вона зараз ще в ремонті, але вже, як бачите, дуже багато зроблено. Зараз ми слідуємо маршрутом ще до однієї церкви і до монастиря.
Щось тебе сьогодні ввечері селебрити
Ось тут з правої сторони паломники слухають проповіді, службу. Зараз ми знаходимося у каплиці. Ось бачите, тут є такий глибокий колодязь, де є чиста вода, і звідси воду черпають, освячують і користуються монахи.
А що тут берете? Тут десятина. Бачиш, я навіть сказала,
Зараз ми продовжуємо свій маршрут. Зараз ми знаходимося біля ще однієї церковці. Ось бачите, вона досить оригінальна, красива така, з золотими куполами.
А знаєте, що вони дуже багато молять.
Знаходиться трошки на узвищі від центральної. Ось досить благодатне місце. Ось тут далеко від всяких шумів, дороги великої, де машини їздять. Тут можна послухати пташок, як співають, відпочити тілом і душею. Ось зараз перед вами комплексний пам'ятник Богоматері. Ось ви бачите, тут зараз робочі готують квітники.
Ось зараз перед вами основна скульптура Богоматері. До речі, дуже гарно зроблена. Ось можете самі переконатися. Ось зверху, ззаді основна.
Я знаю, 13 тисяч. Ну, але це, по-моєму, інакше воно, то там лише інтересно.
Ось зараз ми знаходимося біля духовного центру.
Де ті діти всі? Де ті діти?
Певно, вже пішли.
Тільки що було повно дітей, хоч в яку сторону пішли вони?
Ось зараз ви бачите пасіку.
Туди, певно.
Куди пішли?
Ця пасіка межує із
Туди точно, певно, ні.
Де?
монастирем.
Де вони пішли?
Надя, ти бачила, де діти?
Як бачите, от джерельна вода.
Що було повно дітей, повно десь 20.
Не побачила.
Туди.
Щось там чути голоси.
Отче Миколай.
А де діти були тільки що?
Ось перед вами.
Ну ти ж.
Та було, та вибігли.
А куди, не знаєш?
Якісь голоси там чути.
А?
Тут на території знаходиться ось озерце. Тут і риба є. Так що монахи мають свою рибну продукцію.